Дівчина спершу відлупцювала малюка, потім разом із коляскою покинула у приміщенні гуртожитку. Незнайомка повідомила, що дитя незабаром забере батько, після чого втекла. Коли хлопчик зайшовся сльозами і криком, на місце прибули міліція та лікарі. Правоохоронці встановили особи матері, так і дитини. З'ясувалося, що жінка покинула сина напередодні його першого у житті дня народження. Зараз горе-матір розшукують за злісне невиконання батьківських обов'язків, їй загрожує 5 років тюрми.
Посмотрел в окно, там девушка, ну, трепает коляску с ребенком. Именно трепает, бьет.
Малыша, да?
Да. Хотел ей сказать пару слов, но она как раз ушла.
В настоящее время ребенок помещен в медицинское учреждение. Состояние здоровья малолетнего на момент помещения удовлетворительное. Личность ребенка установлена. Зовут мальчика Стивен. Родился он 17 сентября 2012 года. Личность матери установлена, местонахождение матери в настоящее время устанавливается.